Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді термометр Т П сімсот з водонепроникним щупом, який можна повністю погружати в воду разом із з'єднанням щупа зі шнуром. Не боїться потрапляння туди вологи пари. Бачите, повністю погружаємо взагалі. Можна використовувати в духовках, на грилях, в коптильнях, де у нас використовується димогенератор. Також для прикладу вам покажу. Звичайно, такого робити не можна, не бажано, але погружаємо повністю щуп разом з місцем з'єднання щупа зі шнуром. Термометр продовжує працювати. Щупи з ладу не виходять навіть за таких екстремальних умов. Кажу, звичайно, це таке повторяти не потрібно. Це вже знущання над термометрами. Але кажу просто, що, що працює. І щуп дійсно водонепроникний. Все, дякую всім за увагу. Гарного дня!